Добрий день! Світла немає, але нам це не заважає зняти розпаковку. Замовляла я на сайті Насіння Черкащини. Воно хоч зараз зима, але весна прийде швиденько. Покажу вам, що я замовила. Отак вони добре пакують. Оплачувала я на рахунок. Вже не перший раз я їм оплачую. І все добре приходить. Ну, замовлення небагато на мало, на тисячу двісті. Прийшло все, як замовлялося. Замовляла я буряк кормовий, рекорд полі. Безпосередньо, щоб він був у польській упаковці. Ось такий бурячок. Бо який ми бурячок не брали, а результат був лише найкращий з отаких бурячків. Не обов'язково, щоб сорт був рекорд полі, а щоб було отаке польське пакування. Вони і по розміру дрібненькі, бо в цьому році ми брали буряки, а вони такі завбільшки, як, як сказати, як бігемоти. Воно вже видно, що воно не сортове. Ну, замовляла два по пів кілограма. Це кілограм бурячків. Ну, буде мені що сапати влітку. Ну, я не бачу, щоб тут було пів кіла. Я це боюся, чи не пів, не кілограм це їх. Ні, пів кілограма. Пів кілограма, все як положено. Два кульочка. Один кульочок і другий кульочок таких самих. Рекорд полі. Це червоний бурячок із довгим хвостиком, а сам бурячок такий, що зверху сидить, що він не глибоко засідає, що його не потрібно копати. І як він вдасться такий, як заявляє виробник, то його тільки вирвати і не треба тоді осінню морочитися. І замовила собі ось таке добриво-плантатор з ен пе ка двадцять двадцять двадцять. Ріст плодів. Ці добрива плантатор зарекомендували себе добре. Я в минулому році замовляла собі плантатор тільки що початковий, з більшим відсотком вмісту селітри. Не пам'ятаю ен пе ка, здається, тридцять десять десять. То зарекомендував себе добре. Чим подобається він мені, що тут обробку можна проводити по листу, не обов'язково підливати. Пульвер собі наколотила і пішла побризкала, і не треба підливати, а потім вже ж його потрібно ще водою підливати, об'єм води більший, а як проблема з водою, то не дуже воно добре виходить. І замовила ось такі помідорчики від Кітано Ямамото для своєї теплички. Тут сто семенин. Вартість, звичайно, дорогенька. Зараз подивлюся, скільки вони мені коштували. А коштували вони мені чотириста сорок сім гривень. Оці сто семенинок. Ну, будемо надіятися, що це семено того варте. По опису сорту, що вони пластичні, не бояться погіршених умов, посухи не бояться. Ну, подивимося. Буду знімати відео, все розповім. Отакі помідорчики. Жовті в мене всі вдома люблять. Планую засадити повністю теплицю помідорами жовтими. Вони ранні. І та-дам, капуста. Капуста агресор. Вона саме краще зарекомендувала себе з усіх сортів капусти, які я в цьому році садила. Ну, це так, сто насінин на всякий випадок, а то я завжди сію прямо прямим посівом в ґрунт звичайні дешеві сорти. А цей кульочок получився мені сто двадцять гривень. Ну, це так, для підстраховки, як воно получиться. І рекомендували отаке, отаку капусту. Казали, не уступає ні в чому агресору. Сорт Саксесор еф один, двадцять семенинок, ну це для проби. І сорт е, професор. По опису так само, як і агресор, але більш нові сорти. Подивимося, посіємо, подивимося. Наперед не можу нічого сказати. Все в планах сіять, все в планах порівнювати. І хочеться мені отакої капусточки цвітної. Взагалі цвітної капусти хочеться, але вона в мене не завжди виходить. Практично завжди вона в мене не виходить, якщо правильніше сказати. Але ж дивлячись, яка ціна на капусту, посію, що вийде. Получиться, то получиться, не получиться, то і так буде, вже як буде. Не такі великі гроші я заплатила за цей пакетик насіння. За цей пакетик я заплатила шість гривень. На шість гривень хай буде, що виросте, те й буде. Як не вдасться капуста, то нутрії не відмовляться її згризти. Така в нас розпаковка, отакі в нас покупки. Уже ждемо весни. Скоро весна. Ось новий рік пройде, посіємо розсаду, а там і картоплю садить.